Розбиті вітрини, сутички з поліцією і хаос. Британія, Велика Британія, там погроми, громадськість із антимігрантськими та антимусульманськими закликами в різних містах країни виходить на акції протесту. Що уряд намагається приборкати людей і заявляють, що є іноземний слід. Чи пахне Росією? Анна Брикова розбиралась.
Агресивні антиіммігрантські вигуки та сутички з поліцією. Хвиля заворушень у Сполученому Королівстві охопила десятки міст, у тому числі Лондон, Манчестер, Ліверпуль, Белфаст, Брістоль. Чималі групи людей намагалися розгромити гуртожитки мігрантів, підпалити мечеті і провокували насильством поліцію.
Disgraceful
Це повна ганьба, і за це мають відповісти. Ті особи, які брали участь у безладах, повинні знати, що вони заплатять ціну. Уже відбулися сотні арештів, і ми чітко дали зрозуміти поліції, що вони мають нашу повну підтримку.
Проблема пішла далеко у владні кабінети. Новопризначений прем'єр-міністр провів нараду з правоохоронцями і назвав заворушення навіть не протестом, а бандитизмом.
Зустріч з Кобра мала координувати нашу реакцію на заворушення, і я кілька разів дав чітко зрозуміти, що причетні відчують цю силу закону. Тож ми скоординували роботу, переглянули деякі цифри. Понад чотириста осіб заарештовано, сотні висунуто обвинувачення, деяким у зв'язку з діяльністю в інтернеті, і деякі з них уже перебувають у суді.
Першим осередком заворушень став Саутпорт, де вбили трьох маленьких дівчаток у дитячому танцювальному клубі.
На е, поверхню виринуло одне ім'я. На сам початку всі почали обговорювати такого собі Алі Аль-Шакаті, якого було подано як е, того, що здійснив напад на дітей у місті Саутпорт. І вже згодом стало відомо, що насправді йшлося про сімнадцятирічного е, молодика на ім'я Аксель Рудакубана, народженого у Британії, сина іммігрантів.
Сам же Алі Аль-Шакаті ніколи не існував, окрім як в інформаційному просторі. Самі британські медіа з'ясували, що такий собі канал «Сміттярка Channel three Now» у мережі X зіграв неабияку роль у поширенні фейку про винуватця вбивства, який нібито шукав притулок у Великій Британії і прибув туди на човні. Фейків там виявилось чимало. Ще більш цікавим став ютуб-канал цього видання.
Канал Channel three Now розпочав своє життя як, увага, російський канал одинадцять років тому, який раніше публікував якісь недолугі відео з російськими ралійними автами. І останнє таке відео було опубліковано, як я сказав, більше десяти років тому, і в зв'язку з цим у Британії було проведено розслідування і встановлено, що водії, показані на відео цього ем, YouTube каналу Channel three Now, були пов'язані з оборонною технологічною галуззю Росії.
А далі викривлену інформацію підхопили інші російські ресурси на кшталт Russia Today, а також ботоферми. Повідомлення Channel three Now набрало двадцять сім мільйонів переглядів, коли сам аккаунт має лише три тисячі підписників. Заклики до протестів у соцмережах, насамперед X і Telegram, активно поширювали також прихильники ультраправого угрупування Британії. Утім, вбивство у Саутпорті і фейк виступили лише тригером, кажуть експерти, адже направду радикалізація питання мігрантів визрівала давно.
Практично всі країни, де є такі великі мігрантські громади, вони зіткнулися з цим викликом, і Британія тут не є аж ніяк унікальною. Це загальна тенденція як і для Німеччини, так і для Франції, так і, до речі, для Бельгії з Нідерландами.
І на цьому, швидше за все, і зіграла Росія задля дестабілізації.
Чому б не скористатися цим і сказати: бачите, не віддавали гроші Україні. Можливо, вони б їх, їх би вистачило на те, щоб там розібратися з мігрантами. Вони вишукують будь-який конфлікт, навіть дрібний, і намагаються його роздмухати, що в Україні, що в, в країнах Заходу. Зрозуміло, що пріоритет у них – це ті країни, які найбільше надають нам допомогу. Це Британія, ну, в європейські країни.
Тож, швидше за все, це також є елементом гібридної війни Росії проти Європи, адже і випадок це не унікальний.
Кілька років тому в Німеччині, коли дійсно теж були великі мігрантські заворушення і, відповідно, реакція на них, але воно підбурювалося саме теж російськими фейками.
І використати Росія може будь-яку суспільну напругу, роздмухавши і перекрутивши інформацію у тих же соцмережах, які часто не контролюються і залишаються анонімними. Тож цивілізованому світу варто готуватися до подібних випадків і надалі. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.